Дякую за запитання. Коли ми починали впровадження мовної аналітики, ми свідомо пішли не класичним шляхом, тобто обирали систему в першу чергу не як інструмент для автоматичної оцінки якості, а як інструмент для пошуку інсайтів і кращого розуміння клієнтів. Система нам фактично дала можливість жити в онлайні з клієнтом, бачити, що відбувається в дзвінках, де виникають труднощі, які можливості. А ми одразу зібрали запити від колег з різних підрозділів, хотіли проаналізувати, чи допоможе система вирішити їх практичні задачі, перевірити різні гіпотези. Наприклад, ми аналізували попит клієнтів щодо відсутніх досліджень, шукали точки росту продажів, тестували аналітику по окремих продуктах і навіть звертали увагу на технічні деталі, такі як сторонні звуки в розмовах, які свідчили про проблеми в налаштуванні гарнітури. Потім презентували проміжні результати колегам, щоб показати, як це працює на практиці. Якби я це робила вдруге, то зосередила б ще більше уваги на саме залученні колег на початковому етапі, от щоб відразу сформувати у них глибше розуміння потенціалу системи і бачення, як її можна застосувати в своїй роботі. Ну і, звісно, я б менше часу витрачала на відшліфовування самої системи. Ось це прагнення довести точність роботи штучного інтелекту до ідеалу забирає багато ресурсів, а фактично на великій масі даних це не впливає на результат.